Добрий день! Сьогодні я хочу вам розказати про одну цікаву ігру під назвою Майнкрафт. Ця ігра мені дуже подобається тим, що вона існує. Ось ми створюємо світ виживання, в якому ми будемо виживати і рятуватись від монстрів. Спочатку графіка вас не порадує, але коли ви почнете діяти в цій грі, вона вам сподобається. Для початку здобудемо чуть-чуть дерева. Все, ми маємо дерево. Ось це наші тварини. Кури і овечки. Ще є корови і різні тварини, собаки і так далі. Перероблюємо дерево в дошки і робимо верстак, в якому ми будемо крафтити всі потрібні нам речі. Верстак відкривається у нас на букву Е. Ще хочу вам сказати, що тут є ніби підказки, які вам допоможуть пройти. Ось, перший ми пункт виконали і відкрили інвентар. Другий ми здобули дерево, а тепер ставимо верстак і можемо собі скрафтити палички. Всі рецепти крафти ви можете дізнатись на Minecraft Wiki. Добудемо ще чуть-чуть дерева, щоб зробити собі потрібні інструменти. Хочу вам сказати, що вечором ви можете битися з монстрами, але вас буде також днем тамувати голод. Давайте ми виключимо поки що цей режим. Ось він у нас виключений. В обновленні 1.2.5 появились кольори дерев, які нічого нам не вирішують, тільки їхній колір. Вони нічого не вирішують в крафті речей. Ось ми зробимо кірку, яка нам допоможе в шахтах. Є кілька видів кірок, які мають свою атаку і міцність. Ця кірка може руйнувати камінь і інші матеріали, але нічого сильнішого, ніж метал, вона вам не зруйнує. Щоб зробити кам'яну кірку, треба видовбати чуть-чуть камінь.
Все, ми маємо вже чуть-чуть камню і можемо собі зробити кам'яну кірку. Що ми зараз і зробимо? Ось кам'яна кірка. З нею ми зможемо дістати метал і всі інші руди, які не роздобає нам дерев'яна кірка. Сильніша за дерев'яну кірку є металева, яка прослужить вам довше, а найсильніша в цій грі кірка є діамантова. Сильніші кірки ви можете отримати завдяки модам. Давайте зробимо ще щось. Наприклад, меч, яким ми будемо відбиватись від монстрів. Всі інструменти є кам'яні, дерев'яні, діамантові і металеві, а також золоті, але золоті речі вам довго не прослужать, вони дуже ламкі. Золото — це не дуже потрібен матеріал в цій грі. Зробимо мотику, якою ми будемо зрошувати наші поля. І зараз ми зробимо сокиру, яка нам допоможе вирубувати дерева. Так, набір інструментів ми вже маємо. Давайте будемо вбивати. Вб'ємо овечку, щоб отримати шерсть. Також з тварин випадає ще опит. Точніше досвід. Вибачайте. Ось і молюск тут плаває. Давайте зробимо ліжко, щоб не появлятися на спауні, зробимо ліжко. Якщо переночувати одну ніч, то після смерті ви будете появлятись в ньому. Ліжко можна спати лише вночі, тому прийдеться нам почекати. Давайте за той час нарубаємо більше дерев. Курки можуть дати нам яйця і пір'я, а також ще куряче м'ясо, яке треба смажити, щоб получати більше задоволення і щоб більше нажартися, коротше. А пір'я нам знадобиться для стріли, якими буде набагато легше вбивати монстрів.
Давайте зробимо скриньку, в якій можна буде поміщати більше речей. Але краще робити зразу дві скриньки, щоб їх з'єднувати і мати ще більше місця в скриньках. Давайте поставимо це і це. В цій грі дуже цікаво лазити в шахтах і получати певні матеріали, які потім можна буде перетворити в щось дуже корисне. А щоб було швидше, давайте візьмемо кам'яну кірку. До речі, обсидіан можна розвалити лише діамантовою кіркою. Обсидіан потрібен для того, щоб збудувати портал. Він є дуже міцний. Ось, ми знайшли метал, який можна буде переплавити в пічці за допомогою вугілля або дерева. І, до речі, ніколи не рийте просто під себе, а то ви можете впасти в лаву. Так, зараз зробимо пічку. Я хочу знайти вугілля, щоб легше було переплавити. Вугілля довше горить в печі і економніше, ніж дерево. Тепер хочу вам сказати добрий день. О, ще метал. Майнкрафт є дуже цікавий, якщо поскачувати до нього моди, де вони допоможуть вам мати більше речей крафта і зроблять вашу подорож в Майнкрафті більш цікавою. Я схарився шукати вугілля, тому собі знищу дерево. Пожертвую деревом заради металу.
Везуха, 16 дерева.
Метал.
Блін.
Я везуча людина.
Завжди в Майнкрафті везло.
До речі, подивіться, який я прикольний. Вий, прикольно. Скіни можна міняти, тому ви можете собі підбирати одяг. Це на спеціальному сайті і треба мати лаунчери. Або ліцензійну версію Майнкрафта, але я бавлюсь на піратці. Ось ми почали плавити желізо. За цей час ось яйце. Щоб розмножувати курок, можна кількома способами. Розбивати багато яєць одночасно, або взяти зерно і нагодувати курок. Завдяки зерну можна розмножувати багато тварин. Вовки і коти приручаються їжею. Вовки кісткою, а коти рибою. Ось ми отримали двох цепляток. Ті потім виростуть і можна буде їх або вбити, або собі збирати. Ось яблука, вони падають з дерев, для того, хто не знає. Ось і настає нічка. Корів, овечок можна розмножувати пшеницею, робити поля і так далі. Точно, я ще забув про свиней. Кидають м'ясо, завдяки якому можна буде розмножувати собак. Якщо ви десь дістанете сідло, то можна буде кататися на свині. А зараз я покажу вам монстрів. Якщо помру, то нічого страшного. А, все, настав день, тому монстри не появляться. Тим більше я їх відключив.
Щоб не вбивати овечок, а получати більше з них шерсті, ви можете зробити собі ножниці. В доповненні 1.3.1 з'явилась якась така річ на деревах, про яку я ще не знаю. А, це кокоси, з яких падають какао-боби. Падають какао-боби. Ось я дізнався, що з того робить. Какао-боби раніше неможливо було дістати, тільки знайти в сокровищницях. З них можна зробити печенюшки. Тобто печенька шоколадні. І на перший випуск цього хватить. До побачення.